Добрий день, шановні друзі! Хочу поділитися своїм досвідом по вирощуванню гарбузу. Хто займається цією справою, той знає, як важливо мати хороший сорт, адже це впливає на кінцевий результат, в даному випадку на об'єм отриманих зернят. Добре було б, коли це був гібрид, але, на жаль, у нас немає такої змоги доступу до гібридів. Хоча вони десь і є, але по ціні вони недоступні. Ціна на одну насінину починається від 5 гривень. Тому пропоную зайнятися своєю власною гібридизацією. Для цього потрібно мати лише два сорти із групи твердошкірих гарбузів. В даному випадку тут я взяв лель та українку багатоплідну. Змішав насіння, посіяв на одному полі, і ви отримаєте насіння, де із загальної маси більше 50% будуть переважати гібриди, які в послідуючому році дадуть спалах врожайності. Це явище називається гетерозисом. Тому експериментуйте, пробуйте, вам це не зашкодить, буде тільки користь. З власного досвіду скажу, що вміст зернят значно буде більше, ніж ви вирощували один сорт. Та й взагалі гібриди, вони більш стійкі до хвороб, вони максимально використовують потенціал ґрунту, не такі примхливі до вирощування. І отримав я отакий винегрет. На протязі декількох років методом штучного відбору я отримав власний сорт. Ось так він виглядає. От. Є характерна ознака, така колір. От такі плями у вигляді кленового листочка. Особливості цього сорту є підвищений вміст зернят. Цей показник становить в межах 5%.